Привіт, друзі! Сьогодні ми перетворимо кислі лимони на солодкі засахарені дольки. Це універсальний десерт, який стане в нагоді для чаювання, прикраси десертів, коктейлів і навіть новорічних ялинок. І для цього нам знадобляться всього два інгредієнти – лимони та цукор. Отже, почнемо. Нам потрібно 2 кг цукру і 1 кг лимонів. Перший крок – ретельно миємо лимони. Далі вирішуємо, як їх нарізати. Можна нарізати лимони на колечки разом зі шкіркою або зняти верхній шар шкірки овочечисткою і порізати дольками. Якщо вирішили залишити шкірку, потрібно прокип'ятити лимонні дольки кілька разів. Для цього кладемо їх у каструльку з водою, кип'ятимо 2 хвилини і зливаємо воду. Повторюємо це 2 рази. Якщо ж шкірку зняли, цей етап пропускаємо. Наступний крок – готуємо сироп. У ковшик або сотейник всипаємо 1 кг цукру і додаємо половину стакана води. Ставимо на середній вогонь і чекаємо, поки сироп закипить. Тим часом викладаємо лимонні дольки у велику миску або сотейник шарами. Коли сироп закипить, заливаємо ним лимони і залишаємо остигати до кімнатної температури. Після цього акуратно зливаємо сироп, використовуючи дуршлаг. Але не в раковину, а в ковшик, бо сироп нам ще знадобиться. Доводимо його знову до кипіння і знову заливаємо лимони. Даємо остигнути, потім зливаємо. Повторюємо цю процедуру 5 разів. У останній раз, зливаючи сироп, даємо лимонам постояти в дуршлазі приблизно 30 хвилин, щоб ліквідувати максимальну кількість рідини. Далі просушуємо дольки. Є два способи сушіння: або розкладаємо їх на пергаментному папері, але є ризик, що лимони прилипнуть, або нанизуємо їх на дерев'яні шпажки, залишаючи простір між дольками, і закріплюємо шпажки горизонтально між двома мисками. Сохнутимуть лимони приблизно одну добу. Після цього обвалуємо їх у залишеному цукрі. Готово. Перекладаємо засахарені дольки у банку і зберігаємо до наступного чаювання або іншого приємного приводу. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і залишайте коментарі. До нових зустрічей!